Всім привіт! З вами Бджілка, і сьогодні я виживаю на одному лакі блокі. Привіт, почекай. Я хочу зібрати свою команду, тому можна писати мені в Телеграм або на Діскорд. Я буду дуже рада, якщо ти напишеш. Всім пока! Надіюсь, тобі відео сподобається, ти поставиш лайк і підпишешся, а я тобі кажу приємного перегляду. Да, чуть не забула, підпишись на мій телеграм, там є карта. Давайте же почнемо і зламаємо наш перший блок і. Що, в принципі, нормально дерево. Давайте я, я вже побудувала тут платформу, зробила верстачок, зараз підемо попробуємо ще один добути. Надіюсь, там ніякий кріпер не вилізе. Так і, наче вудочка, меч, наче більше нічого не випало. Давайте. <gasps> Я маю! Так, киш. О. Вау, а у мене такий крутий меч. Що це я не знала, що у мене такий крутий. Ладно, давайте ще добудемо. І, наче собака на нову. А, це вовк, не собака. І це що за чува? А! Це що таке було? А, давайте ще. Йо! А! Е, чого діти? А, помогите, я упала! Е, зато вони. Хе-хе-хе, так і вам і надо. Так, давайте же відроджимося хоча б так і. Так, я десь чую собаку. Ладно, давайте поки що подивимося, що тут в сундуку. Ну, в принципі, він кнопка нам не треба. Давайте же добудемо сундук. Так, і. О, ну там. Ща я тебе достану. Так, ропа! Все? Де ж знати, як мене ображати? Так, давайте вже вийдемо і покладемо сундучок. Та, е, блін, а я не подумала, як я тепер зайду? Ладно, давайте зламаємо от того поки що один блок. Тільки, звісно, довше я буду ламати його без кірки. Ну, извините, в мене немає кірки. Давайте же зайдемо. Ой. Ем, вибачте, так, а тепер де нам треба гадати, де наш блок? Так, і. Да, я вгадала. Так, ой, ё-моё, на мене наклалося ефект тошноты. Спасибо. Так, давайте же, напевно, підемо поки що облаштуємо. Головне зараз не впасти. Так, куди би поставити акуратно? Ну, наче має бути нормально. Давайте покладемо. О, ну на, вже все, ефект пропав. Добре, поклала пічки, давайте же підемо і подивимося, що мені ще дадуть. Так, давайте же попробуємо. І що це у нас тут? Гриби, зілля. Що це за зілля? Зілля сили. Так, давайте же попробуємо, що це тут. М, Ого! Я так швидко копаю, ну ок, давайте ще. Ну, спочатку давайте я. Так, ще добудемо. Я.
А, это що таке за, за козюлька? Козюлька, блін, на мене напала. І, а їх там ще й було багато. А. Чего? Это що таке було тільки ж? Е? Чого на мене то молния падає? Ви що тут ясно? Так, давайте же нам складемо поки що ці всі речі. Так, ну, це зілля сто відсотків покладемо, ну, в принципі, мені зараз не треба. Я не, я поки що перекрафтила дерево і зараз добудуємо платформу, щоб з неї не гепнутися. Таке з- о, саме головне обережно її тут все облаштувати. Давайте тут теж побудуємо таку трошечки платформу, ще одну зробимо, щоб можна було і сюди піти. Так, саме головне, там у нас павуки, і треба бути обережним, поки вони не вилізли. Так, уже нарешті день настає. Зараз добудую платформу. Давайте ще трошки подобуваємо. Е, это що такое? А звідки пауки повилазили? Алло, а, а я десь закрита. Ей! А, это що таке? Так, давайте вил... Як вилізти звідси? Е, а, а, що? Звідки? л- Ай, лав. А, фух. Наче вибралась, тебе осталось потушитися. Звідки лава тут взялася? Її ж не було. Блін, опять. Так, знову давайте. Це що за приколи? Так, у мене вже інвентар забився. Давайте обережно підемо. Так, розпакуємо до того. Давайте обережно. Ай, блін, опять. Підемо і все це вкладемо в скриню. Так, давайте вже підемо далі по ду... А це що за чупакабра? Звідси вилізла. Так, давайте вже його зараз приб'ємо. Так, не лізь на мене. Як його звати? Бод. А, бот? Да уж, ну і ім'я в тебе крінжове. Все, ми його добили. І що з нього повипадало? М, Нічого цікавого, в принципі. Ну і, і ладно. Так, давайте же типу. Звідки ти взявся на мою голову? Ти недороблений стріле. Ай. А, помогите, та що це таке? Давайте же продовжимо, подобуваємо. Блін, опять забився інвентар всяким хламом. Так, познайомтесь, це мій Боб, а то Біба. Біба й Боба. Нормально. Так, давайте вже весь цей мусор складемо. Тільки головне нічого не забути. Так, це сюди теж, це теж кірку. Всі ці, ні, ці блоки я оставлю, щоб можна було побудувати ще більше і розширити нашу платформу. Кістки, це все сюди, тож сюди, теж, теж, і елітри також. І, і скло давайте теж покладемо. Ну, в принципі, в принципі, наче я вже все заклала. Тільки не знаю, напевно, лук я теж покладу, ну не знаю.
Так, я поки що зробила собі генератор каменю, трошки подобуваю, щоб можна було ним уже розширити нашу територію. Не зн- Так. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Наче має хватити. Ну ладно. Що я вам зараз покажу. Так, один. Готові? Так, зараз тільки закрию воду, щоб не утонули. Один, два, три. Та-дам! Що? Думаєте, немає підвоху? Ой. Думаєте, немає підвоху? <laughs> Ще я розширю, почекайте, ще я вам покажу. Думаєте, ну просто свині, Аня, ну що ти хочеш з тих свиней? Ну подумаєш, їх ви, е, вони високі, друг на другу стоять. Я вам зараз, зараз, чекайте, дайте картоплю, візьму, щоб їх можна було привезти. І ще, дивіться. О, вони вже самі йдуть. Ще можу. Та-дам! А там житель у нас стоїть на свинях, да уж. Давайте же ще стоять. Головне, щоб зараз вони мене так. Тебе теж обере. Та-дам! А там житель! Вот вам секретик. Пітік, блін, із цих свиней. Ладно, давайте далі підемо подобуваємо. Хай він тут буде. Тут у мене черепашка. Так, опять якісь. Та чо такое, а? Ти що, ростіжки переїв, чи що? От що буває, коли переїсиш ростіжку. Стаєш таким великим ще, давайте. Хе-хе-хе, а достати ти не можеш. Так, не поняла. Так. Зараз доб'єм тебе. Ти, гігант переростішок, блін. Тепер зрозуміло, хто всі ростішки з'їв. Це оцей. Бачите, це він сожрав Бодя всі. Е, та що? Та що це таке? Мені здається, мене карта це недолюблює. Всяких мені штук під. А, ти чого больно б'єшся, а? Ти думаєш, я тебе не завалю супером своїм мечем? Дивіться, яку я башенку постру... побудував. То це полетів уже вниз. Добре, хай летить собі зараз вниз. Дивіться, яку я башенку построїла із... з як це? Рудів. Ну, вуголь у нас є тут і кусочки золото є. Скажу по секрету, тут даже алмази. Ну ладно. Так, ну вже наша, наша платформа видно. О, ізумрудики тут є теж. Так, тихонько, щоб ніхто не знав. Так, я хочу ці ізумрудики помінятися із жителями на щось таке, ну, типу, корисне, прям таке, ух, на якусь зброю з тим, тим лучником. Так, давайте вже добудемо. Ось у наш редстоун. Так, давайте вже до все це зруйнуємо. Так, трошечки, вже я скоро буду тут. Опачки, железочку, ща будуть алмазики, по секрету скажу. Так, давайте покушаємо. Що там зомбі робить? Е, почекайте, що він іде сюди? Добре, давайте покушаємо яблучко, щоб вернути здоров'я ще. Желізо. Давайте ще трошки підкушаємо, щоб було побільше сердечок, щоб можна було піти його кекнути. Так, ну більше не можна. Ну і добре, давайте зруйнуємо вже. Добудемо це желізо. Добудемо лазурит, почекайте. <gasps> Житель! Ща, почекайте, давай я зруйную. Блін. Так, коротше, полетіли. Так, ща я тебе, житель, спасу. Стоп! А, киш отсюда. Кріпер, ти откуда? Чекайте, де житель? Де житель? Чекайте.
Хвилину мовчання за нашого любого Біба. Ех, ладно, давайте позбираємо. Він мені їх всіх перебив, криса. Ах ти ж криса. Ладно, давайте поки що це все складемо. Так, давайте вже добудуємося до того порталу. Там не звертати, що там летючі миші літають. Так, нам осталось ще трошечки, і ми ж нарешті виграємо Ендер Дракона. Так, давайте докладемо цих теж штук. Я не знаю, які вони називаються, тому вибачте. Так, треба трошечки відійти, щоб було нормально. Так. Сюди теж покладемо. Так, то того трошки розширимо, щоб не впасти. Визнаючи свою акуратність, я обов'язково гибнусь. Так, у мене поки що чотири. Так, один, два, три, чотири. Мало, не вистачить, треба ще. Так. Ну, коротше, багато треба буде. На, я ще повернуся. Коротше, не питайте, як я їх добула. І ура! Давайте же стрибнемо і нарешті виграємо цього дракона. І і тут все в лакі-блоках. Ладно, давайте же попробуємо вибратися. Это що такое, а? Як отсюда вибратися? З любой сторони. Ладно, так. Я вже в гарбузику сидю і ще будемо дракона лупасити. Давайте тапаємо, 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 тапаємо. Чого я не можу попасти по дракону? Так, давайте. Е, а чого не вбиває? То вони вже лу... А, понятно, це від дихання дракона. Так. Давайте є осталася одна попиточка, і все буде готово. Ай, та хто мене б'є? Так, давайте же. Ай! Ай! Та хто мене б'є? Ви чого, офігели? Я поняла, хто це. Ендермен, блін. Так, ще давайте доб'ємо його. Ще на-на-на-на-на-на-на. На! Нам де знаєте, як дівчаток бити. Все, давайте же наш останній. Де ти? Та що ти не хочеш битися? Так. Нарешті. Нарешті, ура! Ай, ай, ай. Опять двадцять п'ять. Ладно. Давайте же вернемося. Я вже вернулася. Ну, в принципі, ми його виграли, це вже добре. Я надіюсь, тобі сподобалося це відео. Ти поставиш лайк. А я тобі кажу пока-пока і жди моєго нового відео. Пока!